Олександр Бандурка – це ім'я відомо кожній родині Дергачівського краю, який за усі роки депутатської діяльності став для Олександра Марковича частиною життя, його серцем і душею. Для багатьох мешканців Дергачівщини особистість Олександра Бандурки стала взірцем відданості та беззастережного служіння своєму народові, яскравим прикладом поєднання різнобічної обдарованості та цілеспрямованості, таланту та праці. Законотворчу роботу в парламенті, участь у розробці Конституції України, підготовку сотень законопроєктів з усіх галузей законодавства протягом чотирьох скликань депутат поєднував з активною роботою в окрузі. Важко перерахувати все, що зробив Олександр Бандурка для Дергачівщини. Він не тільки виконав усі обіцянки, дані виборцям, а й перевиконав свою виборчу програму мінімум вдвічі. Саме тому люди знову і знов чотири рази поспіль довіряли Олександру Бандурці відстоювати їхні інтереси у найвищому законодавчому органі держави – Верховній Раді України. Олександр Маркович до вирішення будь-якого питання завжди підходив комплексно і системно, спираючись у своїй роботі на взаємодію з державними та місцевими органами влади, на підтримку депутатів усіх рівнів, населення, керівників райдержадміністрацій, голів районних та селищних рад. Завдяки саме такій плідній співпраці було досягнуто позитивної динаміки у розвитку практично усіх сфер економічного, соціального та культурного життя району. Щотижня Олександр Бандурка відвідував промислові підприємства, аграрні господарства, заклади освіти та культури, влаштовував оперативні наради на місцях для найскорішого розв'язання питань, зустрічався з населенням, вникаючи в проблеми пересічних громадян. За усі роки депутатської діяльності кількість прийнятих особисто Олександром Марковичем виборців перевищила вісімдесят п'ять тисяч. Жодне питання не проходило повз уваги депутата. Надання кредитів для придбання техніки, мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів, високопродуктивного насіння сільськогосподарських культур, виділення земельних паїв, відновлення роботи багатьох промислових підприємств. Для поліпшення ефективності роботи з виборцями на місцях в окрузі було створено дванадцять депутатських приймалень, розташованих в різних населених пунктах, в яких працювали досвідчені помічники-консультанти. У постійному напруженому режимі в Харкові діяла центральна депутатська приймальня. Понад шість тисяч депутатських запитів було підготовлено та відправлено в ті органи влади, від яких залежало вирішення питань, з якими звертались виборці, а також надано безкоштовну юридичну консультацію понад десяти тисячам громадян. Одне з найактуальніших на той час питань – газифікація Дергачівського району. Виконуючи накази своїх виборців, за участю депутата було газифіковано понад дев'яносто відсотків населених пунктів, у тому числі віддалених від транспортних комунікацій, Малозабезпечені, багатодітні сім'ї, інваліди, ветерани Великої Вітчизняної війни отримували газ безкоштовно. Духовність і моральність, освіта та наука, за глибоким переконанням Олександра Бандурки, повинні піднести український народ, державу на рівень кращих країн світу та Європи. Саме тому Олександр Бандурка власними коштами підтримував будівництво шкіл та церков у Дергачівському районі, а його сім'я подарувала Дергачівському та Солоницівському храмам дзвони. Споруджений в Дергачах за ініціативою депутата пам'ятник Тарасові Шевченку став помітним явищем у вітчизняному монументальному мистецтві. Як житель Дергачівського району, Олександр Бандурка добре знає усі проблеми, які турбують його мешканців і сьогодні. І як говорить Олександр Бандурка, він може чесно дивитись у очі. Усі свої обіцянки та зобов'язання перед виборцями він виконав. Він знає всі населені пункти району, усі підприємства, школи, лікарні, установи, а з десятками тисяч виборців знайомий особисто. І багатьом зміг допомогти. Як любить повторювати Олександр Бандурка, усе, що він робить, для людей і заради людей. Адже добробут і процвітання всього району, кожної родини, що в ньому мешкає, є найвищою цінністю держави, якій він вірою і правдою служить все життя. Сьогодні Олександр Бандурка йде на місцеві вибори разом із своїми однодумцями. Усіх їх об'єднує політична програма Партії регіонів України. Попереду велика робота на благо району, області, держави, спільна копітка праця в ім'я кожного виборця, кожної людини.
Я повертаюсь до тих справ, які п'ять років тому залишив.